Так, всім доброго вечора. Сьогодні будемо читати Козацька держава Петра Дорошенка, Наддніпрянська держава Івана Мазепи, Визвольна війна Пилипа Орлика, Повстанські війни гайдамаки і опришків. Це виходить, скільки буде? Чекайте. Раз, два, три, чотири. І ми будемо ще читати. П'яте — це падіння Слобожанщини, Січі і Кримського ханства. Потім вже завтра, я не знаю, може не завтра, може післязавтра будемо читати ідеологію національного опору, новий, новий повстанський рух. Україна у вогні повстання, початки національного відродження і перемоги повстанців, громадянський національний рух. Так, спочатку Козацька держава Петра Дорошенка. А, до того ж, е, підпишіться на мій канал, якщо вам подобається контент. І можете підписатися на такі канали, я рекомендую. На Стерненка. Він про політику знімає. Можете підписатися, хто любить. Також е, музична, е, хто любить музику, до Акордича і, і Тінь Сонця. Ви просто можете переслухати пісні їхні. От в Акордича ще буде, а в Тінь Сонця ще не знаю. Може, не буде так активно. От, і підпишіться на самий головний канал імені Тараса Григоровича Шевченка. Тут все про історію. Можете тут все на тему історії України, там все. Там УПА, ОУН, Козаки, гімн, Бандера, Шухевич, Петро Дорошенко, там всі. А зараз ми переходимо е, до, е, до тридцять восьмої сторінки «Козацька держава Петра Дорошенка». Так, ми читаємо. Українці зуміли таки порозумітися між собою і об'єднатися для боротьби. І знову, як за часів Хмельницького, допомогли їм у цьому кримські татари. тисяча шістсот шістдесят п'ятому року гетьманом правобережної України обрали Петра Дорошенка, і він одразу, як і його дід Кошовий Михайло, уклав із Кримським ханством військово-політичний союз.
Об'єднане українсько-кримсько-татарське військо витіснило поляків з Наддніпрянщини і Поділля і почало війну на Галичині. тисяча шістсот шістдесят восьмого року Дорошенко підтримав повстання лівобережних козаків та Запорізької Січі. В результаті всі іноземні війська було вигнано. Лівобережна, правобережна України і Січ визнали Дорошенка гетьманом. Руїна закінчилася. Незалежність було відновлено. Столицею держави став Чигирин. Встановлювалися митні кордони, карбувалися власні гроші, розвивалася торгівля. Хоча спроби Польщі і Москви призначали своїх гетьманів не припинялися, однак вони не могли протистояти війську та авторитету Дорошенка і швидко зазнавали поразки. тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року Дорошенком було укладено союзний договір із Туреччиною, затверджений Генеральною військовою радою у місті Корсуні. Він спирався на угоду Богдана Хмельницького з султаном і продовжував її дух. За новим договором територія козацької держави охоплювала українські землі від Перемишля до Путивля. Підтверджувалося право самостійно обирати гетьмана. Українська церква зберігала автономію і у складі Константинопольського патріарху. Українці не платили данину і не дозволяли на своїх землях будувати мечеті та брати ясир. Крім того, Туреччина і Кримське ханство зобов'язувалися не укладати мирний договір із Польщею та Москвою без угоди гетьмана. Під тиском Туреччини Польща погодилася з незалежністю України і підписала у тисяча шістсот сімдесят другому році Бучацький договір, за яким відмовлялася від претензій на землі правобережжя. Однак союз Дорошенка з султаном не задовольнив Січ, де кошовим був Іван Сірко. Січ тоді зберігала автономію у складі Гетьманщини. Запоріжжя почало війну з Туреччиною. Цим скористалася Москва, яка у тисяча шістсот сімдесят другому році відновила агресію на лівобережжі. Позбавлених підтримки Січі наказаний гетьман лівобережжя Дем'ян Многогрішний покорився Москві.
Але московські можновладці завжди однаково платили за покірність. Невдовзі звинуватили гетьмана у зраді та засланні до Сибіру. Проте і у в'язниці він не втратив козацького духу. Очолив оборону міста від монголів, відбивши разом із ув'язненими козаками та гарнізоном острогу напад удесятеро більшого війська. Новий, покірний Москві гетьман Іван Самойлович разом із московською армією вирушив на столичний Дорошенківський Чигирин. Щоб не допустити другої руїни, зберегти авторитет влади і більш ніколи не мати двох гетьманів на одній землі, Петро Дорошенко добровільно зрікся влади на користь конкурента. Цей вчинок не тільки припинив конкуренцію влад і братовбивство в Україні, в країні, але й докорінно змінив політику промосковського гетьмана. Самойлович виступив проти відновлення розділу північних земель по Дніпру і повів рішучу політику зміцнення і розбудови самоврядування. Незадоволена самостійністю гетьмана московська влада знайшла привід усунути його з посади. Коли не вдався похід російських і козацьких військ на Крим через те, що кримські татари успішно застосували скіфську тактику випаленої землі. Московити оголосили Самойловича винним у підпалі степу, змістили та заслали до Сибіру. Польський сейм врешті відмовився від Бучацького договору, бо вважав його найганебнішим в історії. Врешті розділ України між Москвою та Польщею відновили. Українську церкву позбавили автономії. Наступним лівобережним гетьманом у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році обрали Івана Мазепу. На правобережжі гетьман Андрій Могила відновив автономний полковий устрій. Але після цього з тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року Польща вже не допустила обрання гетьмана правобережної частини України. На східних землях козацький отаман Степан Разин у тисяча шістсот шістдесят сьомому році по тисяча шістсот шістдесят дев'ятому роках на плоскодонних чайках, які називали стругами, здійснив великий морський похід на Каспій і розгромив перський флот. А у тисяча шістсот шістдесятому тисяча шістсот сімдесятому році розпочав на Поволжі селянську війну проти московського царя, яка за рік закінчила невдачею. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році російські війська знову спробували завоювати Крим, але кримські татари зупинили ворога на лінії Перекопських укріплень. Так, Наддніпрянська держава Івана Мазепи. Війська Кримського ханства брали участь у війнах Османської імперії проти Польщі у тисяча шістсот сімдесят другому по тисяча шістсот сімдесят шостий та тисяча шістсот вісімдесят третій по тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий роках. До того ж, з півночі, півночі Крим постійно атакували російські збройні сили. Це послабляло ханську владу на віддалених кордонах. Півдні, західному Єдисану і східному Кубані та Черкесії. Ногайські татари постійно повставали проти влади Криму. Внутрішні війни за збереження власних кордонів забирали не менше сил, ніж зовнішні військові операції на стороні османів. Гетьман Іван Мазепа став біля керма розореної десятиріччями воєн, розділеної на частини країни, яка була не в кращому стані, ніж Крим. Усі свої сили він зосередив на відбудові міста, відродженні культури і відновленні економіки країни, зміцненням української влади і розширення території і її впливу забезпечувалося переважно не військовим, а політичним шляхом. Іван Мазепа встановив рекорд тривалості гетьманування – двадцять два роки. Він став зразком поєднання політичного, військового та мистецького хисту. Сам Іван Мазепа був освіченою і обдарованою людиною, талановитим поетом і піклувався про культуру країни не менш, ніж про економіку. Історія життя Мазепи стала джерелом натхнення і сюжетом для поем, драм, опер та видатних митців Європи – Байрона, Гюго, Ліста, Буланже. За гетьманування Мазепи були створені фундаментальні історичні праці, які формували історичну свідомість українців – літописи Самовидця та Граб'янки.
У Києві та по всій країні будували церкви, реставрували монастирі. Зокрема, було відновлено Києво-Печерську лавру, зведено дзвіницю Софії Київської, яка і сьогодні є візитівкою столиці. За гетьманства Мазепи в Україні було побудовано більше церков, ніж за півтораста років після нього. Секунду, відео йде? Так, іде. Вибачте. Так, я зупинився саме у, так, от на цьому. Саме у ті часи оформився і поширився новий стиль української... Ах, подожди, на цьому? Церков між торост років після нього. А, да. Саме у ті часи оформився і поширився новий стиль української архітектури і культури, названий українським козацьким бароком. Просто вибачайте, мене буває таке, що тухне екран і може просто відео пропасти. Так що я просто перевіряю. Києво-Могилянській колегії було надано статус академії. Кількість студентів там вже закладала понад дві тисячі. Це був один із найбільших навчальних закладів Східної Європи. Правобережжя, яке знову опинилося під владою Польщі, стало головною ареною війни з турками. Потреби у Польщі у військовій допомозі османів примусила Варшаву знову прихилитися до козаків і навіть визнати місцеве самоврядування. Загін Семена Палія відзначився у Віденській битві, яка поклала край зазіханням Османської імперії на Європу. На землях Єдисанської орди під рукою кримського хана. Так, я відновив відео. Я зараз дочитаю Наддніпрянська держава Івана Мазепи. Я не успію прочитати дві сторінки. Е, даже не дві, а три сторінки. Тому що мене позвали і я буду скоро спати. Е, так, я зупинився. Е, кримського хана козаки утворили автономну ханську Україну Ханщину, яка очолила гетьман Петрик Петро Сулима.
Ханщина розпочала війну проти московського панування. Козацький рух набирав сили, і це налякало Польщу. тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року Сейм прийняв ухвалу про ліквідацію козаччини. У відповідь спалахнуло повстання, очолене Семеном Палієм, чим скористався Іван Мазепа, щоб об'єднати до Гетьманщини правобережжя. Ослаблена війнами з Туреччиною Польща не знайшла сил для боротьби з Мазепою. Одночасно австрійська династія Габсбургів взяла колонізувати українські землі на заході. Під руку австрійської династії відійшло Закарпаття, і Мазепа, і Австро-Бурги вміло використовували у своїй політиці антипольські настрої більшості правобережних українців і слабкість Польщі, розбавленої підтримки козаків. Козацьке військо, вірне союзницькому договору з Росією, брало участь у військових операціях Москви, зокрема штурмувало Азов, воювало з Кримським ханством, давало людей на будівництво фортець і нової столиці – Петербурга. Українські селяни постачали московському війську провізію, сплачували воєнні податки. Коли між Москвою і Швецією тисяча сімсотого року почалася Велика Північна війна, козацькі сили спільно з московськими полками воювали у Пруссії. Сутністю українського війська вирішила скористатися Польща, яка під, під прикриттям союзу зі шведами виношувала плани повернення собі земель правобережної України. Мазепа звернувся до московського царя Петра Першого із проханням про допомогу. Але цар порушив союзницьку угоду і відповів, що навіть одного солдата дати не може. Побачивши зраду союзника, Іван Мазепа уклав договір з головним військовим противником Московії Швецією. Військо Запорізьке підтримало цей союз. Так, на цьому, на цьому все. Но я завтра дочитаю «Визвольна війна Пилипа Орлика» і «Повстання війни Гайдамаків Опришків» і дочитаю «Падіння Слобожанщини, Січі і Кримського ханства». Це завтра, тому що мене вже звуть і мені вже треба пора вже. Так що підписуйтеся на рекомендовані мені канали. Якщо вам подобається контент, підписуйтесь на мене, ставте вподобайки, пишіть коментарі, хто мене переглядає. Дякую, хто переглядає хоч мене. І на цьому все. Ми закінчимо. Всім дякую за перегляд. До побачення.